У великій залі Інституту зрошуваного землеробства людно. Тут і відомі всій країні корифеї аграрного виробництва, і початківці, науковці та управлінці, представники сільських громад, всі, хто тим чи іншим способом пов'язаний з роботою у сільському господарстві, з розвитком села. Аграрна галузь України – годувальниця і у прямому, і у переносному сенсах. Адже кожен третій долар валютних надходжень у казну держави саме від агровиробництва. Проте ті проблеми, з якими стикаються нині сільгоспвиробники, особливо через недолугі закони, стають все більшою загрозою для існування галузі. Зберегти село і врятувати країну вдасться лише тоді, коли аграрії будуть об'єднані в одну політичну силу з потужним представництвом як в парламенті, так і на всіх місцевих рівнях.
Головна наша мета – це об'єднати всіх аграріїв в єдину аграрну партію, не проти когось, не проти чогось, а щоб наша держава дійсно стала незалежною, щоб ми зберегли нашу землю, щоб наші люди зажили краще. І я впевнений, що коли ми це все всі згуртуємося у цьому напрямку, то обов'язково наша держава буде і незалежна, і буде одна з кращих держав.
Участь у звітно-виборній конференції обласної організації «Аграрна партія України» взяли 22 делегата від усіх новостворених організацій Херсонщини. На посаду голови було запропоновано дві кандидатури – Віктора Нікішенка та Олександра Паливоди. Після самовідводу Віктора Нікішенка делегати одностайно обрали головою обласного партійного осередку Олександра Паливоду.
Для себя я давно принял решение пойти во власть и произвести реформы в Украине. Я уже сейчас директор департамента агропромышленного комплекса, но есть желание, есть амбиции идти дальше, вводить новые изменения в законы и те действия, которые сейчас происходят с аграриями, то есть забирают НДС, фиксированный, впереди снятие моратория, то есть не могут меня оставить лично равнодушным, поэтому я принял для себя решение пойти и возглавить аграрную партию Херсонской области.
На новообраного голову і взагалі на Херсонську організацію партійне керівництво покладає великі надії.
Сьогодні надзвичайно важливо, що Херсонська обласна організація отримала нового голову, молоду амбітну людину, яка має хороший авторитет в фермерському середовищі, сам практик-виробничник, сьогодні також має досвід і державного чиновника. Тому основне завдання виконано. Власне, запущена у хорошому стані обласна організація аграрної партії. Я думаю, що після сьогоднішньої конференції, форуму, який ми провели, у нас буде достатньо швидкий розвиток. Ми інтегруємо вже на засіданні наступному політичної ради партії трьох представників Херсонщини до політичної ради партії.
Також на конференції були обрані заступники голови обласного осередку Аграрної партії України. Ними стали Герой України, двічі Герой соціалістичної праці Дмитро Моторний та голова обласної асоціації фермерів та приватних землевласників фермер Микола Халупенко.